Василь в нас є професіонал по запису на паспорти, але ви можете зробити то самостійно. Василь, що треба натискати для того, щоб зареєструватися і здати на паспорт в Яворові?
Для того, щоб зареєструватися, треба зайти на сайт Державної міграційної служби, вибрати пункти область, е, місто, де ви хочете зареєструватися, і далі пройти, обрати
О котрій годині в Яворові? Реєстрація переважно відбувається десь близько дванадцятої, хіба не так?
близько дванадцятої, після дванадцятої.
Ну, тобто вночі.
Після дванадцятої вечора можете зареєструватися.
Ну, тобто нуль нуль мається на увазі. Добре, але ті, хто проживають в Новояворівську або в територіальній громаді?
У Новояворівську це є на сайті ЦНАПу. ЦНАП Новояворівськ. Пошуку і там.
І ти коли-небудь реєстрував?
Десь один раз то. Не дуже пам'ятаю, як
І коли, о котрій годині?
о восьмій ранку.
Рівно о восьмій ранку. І чи багато даних потрібно для того, щоб зареєструватися?
Ні, там достатньо прізвище, ім'я та по батькові записати і номер телефону.
Електронна пошта?
Електронна пошта не потрібна. Лише номер телефону, прізвище, ім'я та по батькові.
Зрозуміло. Якщо вам потрібно виготовити закордонний паспорт, ви звертаєтесь або до Яворова, записуєтеся в електронну чергу, через два-три тижні подаєте, або до Новояворівська, до ЦНАПу.